Ну що ж, продовжуємо. Дуже приємно бути саме в цей час разом з нашими глядачами. І тут хотів би, щоб ми поговорили про проєкт, який став дуже важливим не тільки для нас, як для телеканалу, а й для тих родин, про які саме говорили в цих проєктах, і про тих героїв. Ви, мабуть, бачили і рекламу в нашому місті, і, мабуть, вже і встигли подивитися не один випуск цієї програми. Йде мова про проєкт «Ангели Перемоги», і дуже радий бачити в цій студії Валентин Терлецький, саме автор цього проєкту, насправді дуже складного.
Вітаю.
І я не знаю, насправді, небагато людей і журналістів взялись би за цей проєкт. Які твої зараз відчуття, наскільки було важко над цим проєктом працювати, тому що ми розуміємо, що в цьому проєкті йде мова не просто про героїв, а про загиблих героїв і про родини, які віддали нам цих героїв саме на полі бою.
Тут важливо дуже усвідомлювати, що це дуже необхідний проєкт. Фактично, це теле-меморіал наших саме запорізьких героїв, які віддали своє життя і продовжують, на жаль, віддавати за найголовніше, за нашу спільну перемогу. І от саме це відчуття і допомагає мені знаходити, спілкуватися з людьми і, врешті-решт, виготовляти достойні оці телемеморіали. Я б назвав це навіть не телепрограмою, а такою серією документальних фільмів про конкретну, кожен з них про конкретну людину, про особистість, де показано весь життєвий шлях людини від найменшого, від народження фактично до останнього бою. І це такий дає розуміння, там не медійні якісь особи, а дає розуміння, що це звичайні наші земляки, прості фактично люди, які майже всі так сталося, от скільки випусків вийшло, це люди добровільно, а самі
Ну, майже з перших днів, годин прийшли, так?
так, вони пішли захищати батьківщину. Були такі історії, що люди за кордоном взагалі перебували, але кинули все і приїхали сюди на поклик на оцей.
Скажи, будь ласка, я так розумію, що дуже важливо для кожної родини, щоб якомога більше людей, запоріжців, українців, саме дізналися про їх рідних і про їх подвиг. І тут хотів би запитати, як на твою думку, як допомогти цим родинам, взагалі, які втратили своїх рідних, своїх героїв? Чи ми, як суспільство, як українці, як запоріжці, можемо допомогти цим родинам?
Я спілкуюся під час виробництва зйомок над цією програмою з родинами, з близькими, з друзями, з побратимами. І я бачу, чую їхні історії, їхні розповіді і бачу їхні очі. Я розумію, що вони не зламалися. Вони готові говорити, говорити вголос, і це потрібно нашому суспільству, аби всі знали, якою ціною досягається, виборюється наша і захищається незалежність, територіальна, духовна, взагалі наша воля, наша земля. І тому от ці родини, вони розуміють і вони готові допомагати один одному. І оця серія цих фільмів – це як нагадування, як отой набат, рупор про загиблих наших героїв, щоб знали суспільство. Ми, звичайно, підтримуємо зв'язки. Слава Богу, знаходяться волонтерські організації, фонди, допомагає держава, звісно, тримають на контролі всі ці, от, які там є виплати, які мають бути, вшанування пам'яті, нагороди, і побратими тримають це все на контролі. Так що я думаю, що і завдяки цьому проєкту пам'ять про наших сучасних героїв, вона не зникне і буде далі підтримуватися.
Якщо б твоя дитина до тебе підійшла і спросила в тебе, як в батька, що таке мужність, що б ти відповів?
Мужність – це, по-перше, все ж таки бути самим собою, давати самому собі чесні відповіді, не боятися розуміти те, що відбувається, аналізувати і знаходити своє місце серед всієї цієї колотнечі і саме відкритими очима дивитися на реальність. Це мужність.
Скажи, будь ласка, ми зараз новорічні свята, розуміємо, що офіційних свят поки немає нашої перемоги, це буде наше перше офіційне велике свято. Але підсумовуючи цей рік і з думками про наше майбутнє, ми все одно ділимося, як цей рік пройшов. Ось якісь 5 топ-відкриттів, ну, може, трохи менше саме цього року для тебе. Що ти для себе відкрив такого, що, ну, трохи змінило твій світогляд навіть?
Ну, по-перше, я де в чому відкрив самого себе, почнемо з малого, скажімо так, деякі якості, які були, можливо, приспані в мені. Зокрема, знову ж таки, я переборов свій страх в деяких речах. І я про це відверто кажу, бо всі ми живі люди і всі чогось боїмося. Я знайшов в собі сили, от знову ж таки, дивитися відкритими очима на реальність. Друге відкриття, і це найпотужніше відкриття про наших людей. Я скептично ставився до загалу, так сказати, населення чи народу України.
А виявилися сильними і згуртованими.
Ну, не всі, скажімо так, ми розуміємо, що нема моноліту якогось, але в переважній більшості народ зараз перековується на націю. І це Найцікавіше, ми сучасники, очевидці цього, це відбувається на наших очах за нашою участю. І ми це насправді великі зміни проходить, тривають в суспільстві українському. Це номер два відкриття для мене. По-друге, я відкрив для себе то, як взагалі як може Україна воювати. І це теж дуже сильно, не тільки на передовій, сильне відкриття потужне, але це і тил потужний, і всі як один гуртом, саме от військова оця сфера, як не зламалися, не злякалися, не відступили просто перед в 10 разів потужнішим ворогом.
Пріоритети, мені здається, теж змінилися в нашому житті.
Так, пріоритети, так.
Ми цінуємо кожну хвилину, навіть кожну хвилину світла. І це, в принципі, ми розуміємо, що такі прості речі, на які ми не звертали увагу, насправді змінюються, і ми вже цінуємо кожну хвилину спілкування з рідними, кожну хвилину, коли є можливість попрацювати. Асоціація. Ось така в нас сьогодні невеличка гра. Пропоную кожному з ведучих та гостей.
Так, цікаво.
Я кажу тобі слово, а ти які одразу асоціації в тебе з ним виникають. Час.
Час – це скарб, найбільший скарб, який ми дуже часто не цінуємо просто і втрачаємо його, навіть не помічаючи. А треба цінувати кожну мить.
Книга.
Мудрість, однозначно, це мудрість поколінь і досвід.
Гордість.
Гордість – це, напевно, боротьба з самим собою.
Їжа.
Хай буде енергія, їжа, енергія, задоволення.
Ну і в кінці, може, трошки, як то кажуть, побудеш філософом, доля.
Доля те, я фаталіст, і якраз доля те, що насправді не можна зупинити. Десь так.
Ну і не можна зупинити наше привітання один одному, і хотілося б від тебе почути щось, якесь звернення, може, в форматі блогу до наших глядачів і від себе привітати чи якісь важливі слова саме до новорічних свят сказати нашим глядачам.
Так. У мене є півгодини.
Є півхвилини. <laughs>
Шановні українці, запоріжці, люди, зараз відбуваються титанічні глобальні зміни в нашому суспільстві і в свідомості, напевно, кожного з вас. Я хотів би, щоб, незважаючи на похмурий час, на війну, на розруху, щоб ці зміни ви використали собі в користь, щоб це був для вас той досвід, який зробить вас міцнішими і дасть вам змогу не боятися жодних випробувань у вашій долі і вашому житті. Я хочу побажати, щоб наступний рік був роком нашої спільної перемоги.
Так воно обов'язково і буде, тому що кожної години, кожного дня ми стаємо все ближче саме до неї. Валентин Терлецький, проект «Ангели Перемоги». Обов'язково в новому році знайдіть час і подивіться цей проект.
Оказывается, он очень мечтал о семье и ребенке.
Не отступал. Честный, добрый, порядочный, отзывчивый.
Я честно, я помню слова, как я ему сказала, я никогда не думала, что я вышла замуж за такого патриота.
Очень сильно ценил друзей.
Он сказал, что я пойду воевать за вас с сыном, за маму с папой, за свою семью.
Дитину вони чекали. Ну, він не дочекався.
Через месяц примерно, чуть, может быть, больше, пришла повестка из военкомата. Он сказал, слава богу, значит,
Коли над Україною згустився морок, вони пішли на захист рідної землі і влилися до небесного воїнства, стали до зоряної лави. І звідти тепер допомагають нам, живим, боронити свою країну від ворога. Звичайні люди, прості запоріжці, ангели перемоги. Саме так називається новий проєкт на телеканалі МТМ, серія документальних фільмів про героїв сучасності, які без вагань віддали своє життя задля захисту батьківщини. Дивіться невдовзі на нашому телеканалі.
Я просив у Бога хліба і порога, далося, взялося, сталося, зрослося. Я просив у неба, щоб було як треба, всіяло, вродило, кидало, водило, у вічності безліч облич, світлих, як ранок, тривожних, як ніч, ти лише тихо поклич. Як дитячі мрії спогадами гріють, веселить, бентежить, щастя.
Без обмежень. Там на срібній лірі люди, риби, звірі грають і співають, і напевно знають, що у вічності безліч облич, світлих, як ранок, тривожних, як ніч, ти лише тихо поклич, а у вічності безліч облич, світлих, як ранок, тривожних, як ніч, ти лише тихо поклич. А у вічності безліч облич, світлих, як ранок, тривожних, як ніч, ти лише тихо поклич, а у вічності безліч облич, світлих, як ранок, тривожних, як ніч, ти лише тихо поклич.